У Чернігові відкрили виставку пам'яті працівників культури. Вона присвячена людям, які творили й берегли культурну спадщину області, але загинули під час повномасштабної війни. На виставці 21 історія. Працівники клубів, музеїв, театрів, філармонії. Ті, хто тримав культуру Чернігівщини, і ті, хто пішов її захищати зі зброєю. Матеріали збирали всі разом – родини, колеги, друзі. Тут фотографії, документи, особисті речі, навіть військове спорядження.
На ній представлені матеріали 21 працівника культури з Чернігівщини, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Це і клубні працівники, і співробітники музеїв, театрів, філармонії.
Окрім історії людей, ще й історія руйнувань. За час війни пошкоджено 118 закладів культури Чернігівщини. Постраждали і музеї, і бібліотеки, і старовинні будівлі, пов'язані з історією регіону.
Дуже постраждав і наш музей, і наші філії. Ось якраз вітрина присвячена нашому музею, нашим філіям. Це і садиба родини Загубів у Седнєві, і в Єліну наша філія, де зараз в Єліно вже немає людей через обстріли, і ми навіть не знаємо, в якому стані цей музей. Але експонати з нього ми встигли вивезти. І постраждав військово-історичний музей якраз 11 березня, коли було бомбардування стадіону, вибуховою хвилею дуже пошкоджено наш музей. Також військово-історичний музей зараз не працює. Ну і, звичайно, постраждала 11 березня бібліотека юнацтва біля стадіону, а якраз в цьому неоготичному будиночку в 1902 році було відкрито музей українських старожитностей Василя Тарновського. Тобто це наша будівля також пов'язана з нашим музеєм. І 6 березня біля художнього музею вибухнула ворожа міна. Того дня було пошкоджено фасад і художнього музею, і нашого музею.
На світлинах і ті, хто загинув у перші місяці війни під обстрілами, і ті, хто пішов добровольцем на фронт. Анатолій Кульгейко з Ріпок підірвав себе разом з російськими солдатами, аби врятувати інших. Серед загиблих три працівники з Чернігова й Талалаївки, дві жінки з Семенівської громади.
Ну і 15 наших колег, які були добровільно долучились чи були мобілізовані до лав ЗСУ, загинули, захищаючи нашу батьківщину. Це і працівники із музеїв, і з театрів, і з філармонії, ну і клубні працівники.
Ця виставка не просто спогад про людей, це нагадування, скільки втрат за кожним словом «культура» і як багато з неї ми вже заплатили ціною життя. Ознайомитися з історіями полеглих працівників культури можна у виставковій залі на першому поверсі історичного музею імені Тарновського.